E D C – Everyday Carry – речі, які ви носите з собою щоденно, як то телефон, павербанк, ключі тощо. І у вас може з'явитися цілком розумне питання. А нащо мені окремий термін для того, що я і так ношу з собою кожен день? Вся справа у визначенні, яке дещо розширює розуміння і проводить межу між виставкою іграшок і тим, що закладено первинним визначенням. Отже, E D C – це предмети першої необхідності або припас, яким користуються постійно або потреба в якому може виникнути негайно чи знадобитися в неочікуваній екстремальній ситуації. Тобто це штуки для комфорту повсякденного, плюс штуки на випадок, коли все сильно піде не за планом. Саме тому в ньому, наприклад, може бути мультитул, навіть якщо ви не слюсар, але прагнете самостійно вирішувати проблеми з технікою. Саме тому в ньому може бути аптечка, навіть якщо ви не медик, але прагнете самостійно не помирати посеред дороги. Ядро E D C завжди складають побутові речі плюс штуки на випадок екстремальних ситуацій, але екстремальні ситуації у різних людей різні. Різні умови, різні професії, різні потреби, різні ризики. Саме тому інструкції щодо ідеального і правильного E D C не існує. Для когось необхідною буде запаролена флешка з бекапами, а для когось ракетниця. Для когось це буде газовий балончик для самооборони, а для когось це буде інсуліновий шприц. Для когось це буде плюшевий ведмедик, а для когось буде запас готівки. І так, у цьому всьому, звісно, є місце для іграшок, прикрас, темляків, фіджетів, кольорових бусин і так далі. Але якщо ви не розумієте суть і просто наслідуєте зовнішнім ознакам, то це більше про косплей, ніж про культуру безпеки. А от час обідно було.